З робочим візитом на Закарпаття прибув заступник міністра зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини, парламентський державний секретар Левенте Модьор. У стінах Закарпатської ОВА відбулася зустріч керівництва області із іноземним колегою.
Ми обговорювали багато спільних проєктів, у нас було багато спільної роботи і була робота, яку ми вже виконали.
Amikor számba vesszük az eddigi eredményeket, hogy Magyarország és Ukrajna közösen mit tudott tenni a háborús károk, a háború. Ennek jegyében egyeztettük azokat a nagy közlekedésfejlesztési beruházásokat, amelyeket közösen elhatároztunk, és amelyeknek a végrehajtása részben már zajlik is.
Працюючи над проблемами сьогодення, займаючись нагальними питаннями, ми не можемо забувати і ми не оминаємо питання майбутнього, адже прийде період відбудови і період післявоєнного періоду, і ми повинні вже сьогодні працювати над тим, щоб створювати всі відповідні для цього умови.
Lényege az a célja, hogy Ukrajna az olasz tengerparttal össze legyen kötve egy új vasúti szállítási koridorral, és ennek a kárpátaljai munkálatait Magyarország.
На порядку денному зустрічі низка питань, серед яких обговорення гуманітарних та інвестиційних проєктів. Також мова йшла про будівництво нового логістичного сполучення.
В цих рамках ми обговорили ті питання, де в нас відбувається співпраця по розширенню автотранспортної інфраструктури.
Mint például az a nagyszabású fejlesztés, amit az olasz, a magyar és az ukrán kormány közösen hajt végre, és aminek az a lényege, az a cél. Közösen ukrán partnereinkkel kiálltunk egy jelentős közvetlen brüsszeli uniós támogatást arra, hogy a Meresülány-asztélyi határátkelőt végre valahára felfejlesszük arra a szintre, amit ez az infrastruktúra mint potenciált rejt.
Зокрема, ми говоримо про ту співпрацю, яка зараз відбувається між Італією, Угорщиною і Україною, в рамках якої робляться значні інвестування в залізничну інфраструктуру, завдяки якої, зокрема, українці матимуть прямий вихід до
Közösen ukrán partnereinkkel kiálltunk egy jelentős közvetlen brüsszeli uniós támogatást arra, hogy a Meresülány-asztélyi határátkelőt végre valahára felfejlesszük arra a szintre, amit ez az infrastruktúra mint potenciál.
італійського побережжя. І в реалізації всіх робіт, які повинні, розвитку робіт, які повинні відбутись на Закарпатті, Угорщина надає допомогу.
Також партнери обговорили й ознайомилися з інфраструктурою майбутнього реабілітаційного центру для українських захисників в Ужгороді. Зокрема, зараз Угорщина готова виділити кошти та профінансувати будівництво одного поверху цього центру.
Ми обговорили питання фінансування. Угорщина готова взяти один із поверхів. Ми знаємо, що це такий міжнародний проект, який передбачено будувати декількома країнами. Там шість поверхів, кожна країна готова взяти один поверх для будівництва. Сьогодні вже виділено з обласного бюджету близько десяти мільйонів гривень для підготовки проектно-кошторисної документації, яка буде в кінці року готова, і відповідно кожна країна зможе долучитися до цього проекту. Обговорювали питання підтримки наших дітей і хотів би подякувати пану Левенте за те, що було організована велика кількість дітей на, вивезена на відпочинок до Угорщини, це більше тисячі. Також про підтримку ШВЛами, які були надані Міністерству охорони здоров'я України в Києві недавно.
На зустрічі також відзначили й на важливості співпраці між Закарпаттям та Угорщиною, адже в умовах війни ця підтримка надважлива як для області, так і для країни загалом.
З початку повномасштабного вторгнення допомога і співпраця між Україною і Угорщиною традиційна, яка була між Угорщиною і Закарпаттям, вона вийшла на загальнонаціональний рівень. І протягом цих двох років українці у всіх Критичних ситуаціях, які відбувалися по іншу сторону України, яка ближче до російського кордону, отримували допомогу від Закарпаття. Всі ці від Угорщини, вибачте, всі ці проекти сьогодні перераховувалися. Я хочу відмітити те, що дійсно цих проєктів було достатньо багато.
Наприкінці зустрічі Левенте Модьор висловив співчуття родинам і близьким загиблих воїнів сто двадцять восьмої Закарпатської бригади. Посадовець підкреслив, що угорський народ стоїть разом з українським та розділяє скорботу за полеглими бійцями Закарпатської бригади.